Друзі, всім привіт! Ви на каналі Цеглина ТБ, і у нас сьогодні на огляді ось такий красень зі штучним інтелектом. Завдяки тому, що цей басейн у нас під павільйоном, басейн чистий, нема що прибирати. А протестувати цього друга обов'язково треба. Тож ми спеціально в чистий басейн сипемо пісок для того, щоб його забруднити. Уявляєте, на що ідемо ми і наш замовник, щоб протестувати робота-пилососа. До речі, замовнику велика подяка. Друзі, ви на каналі Цеглина ТБ. І якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія альфапул займається будівництвом і сервісним обслуговуванням басейнів вже майже 20 років. І всім цим накопиченим досвідом ділимося з вами в наших відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вашу царську вподобайку і не перемикайтесь, дивіться до кінця. Маємо ось таке забруднення і зараз будемо перевіряти, як працює наш робот-пилосос. У нас все готово, вмикаємо. Треба затиснути на 3, по-моєму, секундочки, поки він включиться. О, включився. І перед тим, як запустити воду, ще раз коротко натискаємо живлення. І опускаємо його в басейн. Та ви подивіться, він <laughs> на сходинки навіть залазить. Нічого собі. Так, він поїхав до стіночки. Ану, ану. Красунчик, гляньте. Моя рибочка, ну давай, куди ти? Ну куди ти, неслухняний? Так, спроба номер 2. Ой, молодець. Ну давай, давай. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, сюди, сюди, сюди. Ой, красунчик, молодець. Дай я тебе поглажу. Ти мій хороший, молодець, молодець. Молодець. Вислужився. Ви гляньте, він заліз на сходинку. Бачив, бачив, ну таких пилососів я чесно ще не бачив. А повірте, бачили ми їх багато. Красунчик, гляньте, та він по сходинках їздить. Серйозно? Я в шоці від цього пилососа. Ну все, красунчик працює. Дивимося, коли він дійде туди до пісочку, як він його поприбирає. Так, а ну цікаво, на сходинку, на це сидіння, точніше, він залізе чи ні? Отакое. Ви таке бачили? Поки що кращого робота я не тестував. А ви тестували? Пишіть в коментарях. Зверніть увагу, він вивчає басейн. Не знаю, чи є в нього там справді штучний інтелект, але він справді його вивчає. Зверніть увагу, він щойно спустився, а потім відійшов і трошки почистив оцей стик стіни з дном. Мені подобається. Слухайте, ну я так дивлюсь, що плюс-мінус так прибирав би я особисто цей басейн. Мені подобається. І ось ми повземо до нашого пісочку, який ми насипали. І що, і що? Гляньте, прямо по пісочку йде.
Так. Ну, трошки зібрав. Там, де він пройшовся, маємо ось такий поки що результат. Спостерігаємо далі. Ми знову йдемо до пісочку. Ну, слухайте, і там, де він пройшов, вже чисто. Мені подобається. Так ще ж майте на увазі, що тут іде заокруглення, і насправді роботам важко з цим справлятися. Подивимося, що буде далі. Знаєте, за що я єдине переживаю? Що я поставив всього на годинку прибирання, а на такому великому 10-метровому басейну цієї години може не вистачить. Як би не довелося ще раз запускати. Ну, але тести на то і є тести. Знову ж таки, я так розумію, що він собі там в пам'яті малює п'ятно басейну і малює форму басейну. Тому перший такий тренувальний в нього забіг. Але це треба ще буде перевірити. Так, друзі, сталося те, про що я й думав. Години йому замало, він вже закінчив свою роботу. Зараз я його дістану і подивлюсь, що до чого. Я вже домовився з замовником на завтра, що ми запустимо цей робот-пилосос на повний цикл. Я його тут заряджу за ніч, поставимо таймлепс і подивимось, як він поприбирає. Отже, я його щойно дістав і подивіться, скільки зібрав він піску. Приблизно стільки ж ми і висипали. Звичайно, там трошки залишилось, але то ми запустимо завтра і перевіримо. Наступний день робот пройшов цикл, зупинився вже, зараз подивимось. Ось він стоїть. Отже, ми його витягнемо і подивимося, як він поприбирав. Отже, як ви пам'ятаєте, отам у нас був пісочок, його майже немає. Чому майже, зараз покажу ближче. Як ви пам'ятаєте, десь звідси і аж сюди у нас лежав пісок. Залишився тільки отут в кутку, бо йому тут найтяжче прибирати. Ну, це все-таки робот, а не людина. Як на мене, то це суперський результат. Висновків ніяких робити не буду. Просто залишу телефон зараз на екрані. Як поприбирав робот, ви бачили. Саме час заглянути знову в контейнер.
Ось така історія. І насправді цей контейнер дуже легко мити. Дивіться, промив собі під водичкою, можна напор зробити трошки. Отак. І миємо. Отже, друзі, цей робот, як на мене, справився на 100% зі своєю задачею. Чесно, таких ще не бачив, які так би прибирали, лазять по сходах, по стінах в композитних басейнах. Просто вподобайка, підписка і купити такий робот можна за телефоном, який буде зараз на екрані, або звертайтеся в наш телеграм-бот. Отже, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Шаленої вам вдачі, тепла в вашій хаті, мирного неба над головою і все буде Україна!